Тепер про це та інше детальніше. Сергій Старун представив програму розвитку Нікополя на найближчі 5 років. Будуємо новий Нікополь. Детальніше в наступному сюжеті. Програма міської ради «Будуємо новий Нікополь» розрахована на 2010-2015 роки. Вона стосується всіх верств населення і демонструє конкретну позицію місцевої влади. Серед майбутніх перспектив в рамках програми розглянуто заохочення інвесторів для будівництва басейну в місті, продовження створення в Нікополі дитячих та спортивних майданчиків, завершення реконструкції дитячої міської лікарні та пологового будинку. Крім цього, передбачена до 2015 року реалізація програми створення ОСББ з обов'язковим капітальним ремонтом. Європейські стандарти ремонту доріг та тротуарів, благоустрій міста, вирішення проблем підтоплення районів Нікополя. Це та багато іншого в програмі міськради «Будуємо новий Нікополь». Сергій Старун зазначив, що кожен нікополець може приєднатись до її розробки з власними ідеями, адже саме мешканці Нікополя мають знати і вирішувати, що потрібно місту.
Когда людям в готовом виде преподносят программу «мы так решили», не спросив, а хотите ли вы это или нет, я думаю, что это неправильно, и такие программы тоже обречены на неудачу. Поэтому я уважаю и выбор людей, и ценю то, что они неравнодушны. Их участие, их причастность ко всему этому, не только к самим выборам, но к формированию всех программ, их самой жизни, к реализации этого в будущем. Вот, я надеюсь, что это сыграет свою положительную роль.